Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження. На продаж залітає такий Nissan X-Trail, 17 рік, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Автівочка в гарному білому кольорі, без жодних підфарбувань, офіційний автомобіль. На гарних 18 радіусу оригінальних дисках. Автівочка вже на зимній гумі. По авто як технічно, так і візуально без зауважень. Є задні парктроники, камери 360, безключовий доступ. По салону автівочка без зауважень. Комбінований салон. Салон у нас без нарікань, в гарному стані. По передньому ряду також без зауважень, повний електропакет, електроскладання дзеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, електроручник, підігріви сидінь, AUX, Bluetooth, все є. Також маємо панораму, сидіння у нас без зауважень, підлокітник, рычаг перемикання передач, сидіння, все в ідеальному стані, без зауважень. Друзі, кому потрібен надійний, економний городський кросовер, звертайтеся за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.